Четвертий день поспіль на Полтавщині вирує негода. Через це з пункту А в пункт Б дістатися практично неможливо. Страждають і пішоходи, і водії. Для останніх автомобіль став скоріше тягарем, аніж засобом пересування. Лопата вже стала кращим другом кожного щасливого власника транспортного засобу. Майже на кожному кроці, як не Д Т П, що спричинило затор, так автомобіль, який витягують з снігового полону. З пересуванням громадським транспортом теж склалося все непросто. Сьогодні по вулиці Фрунзе не тролейбуси везли людей, а люди штовхали тролейбус від зупинки до зупинки. При такій негоді на дорозі складнощі виникають у доставці стратегічних продуктів.
Мої хлібні машини не доїжджають, ну, скажімо так, до чверті магазинів, до яких повинні привезти хліб. Біля шістнадцятої школи на Садах три стоїть моя машина. Стоїть вона зранку, виїхати не може і витягнути я її не можу відтіля. Центральні дороги більш-менш, я називаю це так, почищені. Значить, але трошки в сторонку від центральної дороги, там, де ходить тролейбус, це дорога не проїзна.
Скрутна ситуація і на автодорогах області, на яких цілодобово працює майже сто десять одиниць техніки облавтодору. Допомагають у розчищенні снігових заметів і сільгосппідприємства. Сьогодні від них долучилося п'ятсот вісімдесят механізмів. Однак стан проїзду залишається ускладненим. Транспортні засоби потребують допомоги рятувальників.
За минулу добу е, рятувальники п'ятдесят дев'ять разів залучалися на от такі надзвичайні події, пов'язані із буксируванням автомобілів, вантажних, легкових. Значить, всього е, буксирували чотириста шість автомобілів, в яких знаходилося шістсот вісімдесят три людини.
На Водохреще до шістнадцятої години допомога працівників Д С Н С Полтавщини знадобилася більше сотні автомобілям, в яких знаходилося понад сто п'ятдесят людей. Саме тому рятувальники закликають водіїв залишити свої транспортні засоби в гаражах чи на парковках.
Якщо ж все-таки поїздка неминуча і вам треба обов'язково їхати, то повинен бути достатній запас паливо-мастильних матеріалів, заряджена акумулятором батарея повністю. Якщо ви потрапили в біду, або якщо ви побачили, що людина потрапила в біду, пов'язана з погодніми умовами, викликайте або службу порятунку сто один, або телефонуйте до міліції, ну і, звичайно, допомагайте одне одному.
За інформацією служби автомобільних доріг, товщина снігового покриву в області становить від тридцяти до п'ятдесяти сантиметрів, а в місцях переметів навіть сягає одного метра. У нашому ж місті трапляються кучугури висотою понад три метри.